Чи повинні зупинятися абсолютно всі люди в Україні о дев'ятій ранку, коли е, триває хвилина мовчання і віддання е, честі загиблим воїнам? Про це е, вирішив поговорити командир двадцять п'ятої окремої бригади Національної гвардії України полковник Михайло Крижанівський, який має свою думку з цього приводу, е, але є одне але. Тут е, дуже і дуже е, велике питання стосовно законності тих методів, які він пропонує. І давайте ж зараз це подивимось. Після перегляду обов'язково підписуйтесь на мій новий канал. Також ставте лайки, підтримуйте мій контент, кому подобається він. Дякую кожному з вас. Погнали!
Ми вшановуємо пам'ять героїв щодня в дев'ятій годині ранку, щодня співаємо гімн України і будемо це продовжувати робити, включаючи е, всі блокпости. Це, ну, це вже я ввів, була моя вимога, що е, щоранку на блокпостах вшановувати пам'ять і слухати гімн України, виконувати. Ну, це також, я вважаю, хороша традиція. І те, що я мікро, не мікрофон, а динамік повернув е, так, щоб люди цивільні за парканом частини чули, що грає гімн України.
Зупиняються?
Ні.
Спостерігаєте?
Не зупиняється.
А як думаєте, як це можна змінити?
Примусом. <clears throat> Ви ж повинні розуміти, що якщо ми стільки років,
Все, що, де починають говорити слово примус, так, це вже починається там беззаконня. Якщо ви хочете щось таке, то має бути прийнято закон. Має бути законна підстава, щоб когось до чогось спонукати і так далі. Все інше, якщо єдина можливість зробити так, щоб всі люди зупинялись о дев'ятій ранку, робити це примусом. Яким примусом? От цікаво, так? Це все вже просто беззаконня, дикунство і так далі. Це те саме, що на е, Різдво заставляти всіх людей е, готувати пісні страви, так, і співати колядки. Або те саме, що на Пасху е, примусом заставляти всіх людей їсти Пасху. Розумієте, в чому суть? І тут, в принципі, те саме. Нема закону, ніякого примусу бути не може.
десятиліть, століть були під гнітом Росії, е, то
Добре, були під гнітом Росії. Прийміть закон про заборону російської мови. Прийміть закон про, закону російськ... про заборону російських свят. Прийміть закон про вшанування о дев'ятій годині ранку. Про те, що всі мають зупинятись. Хто не зупинився, того посадити у в'язницю на п'ятнадцять діб. От, нема закону, немає, значить, жодної політичної волі.
І враховуючи сучасні реалії, я вам не про війну, а про те, що е, всі вважають, що демократія, там, можливо, це можна робити, що хочеш і коли хочеш, всі, то можна тільки примусом це зробити. Люди багато чого не розуміють в слові демократія, але однозначно
Да, однозначно, е, демократія – це примус. Це коли от треба заставити.
примус міг би допомогти всім.
От, примус міг допомогти всім. Кому всім, е, пан Михайло не уточнює, але знову ж таки, це не все, про що він сказав. Давайте перейдемо до наступного епізоду, друзі.